У нас під поганою фермою, яка роз, роз, розвалена десь в дальньому селі і стоїть напіврозрушена ферма, що фермер би, може, взяв би там, відновив би якесь тваринництво, зараз за оренду землі він должен заплатити тридцять три тисячі гривень за гектар. От таку нам зараз установили оренду. Дурня? Не дурня. Це, я, я вважаю, це спеціальний злочин, щоб знищити мілке господарство. І в кінці кінців потім, я думаю, це буде відмінено і передадуть землю олігархам або комусь заінтересованим людям.
У питаннях землі найбільше корупції, з якою необхідно боротись децентралізацією, переконаний Віктор Галич. Саме місцеві громади мають визначати не лише кому віддавати землю, а й на яких умовах. Нині ж це прерогатива центральних органів влади.
Розпорядження землею і реєстрацію на, до територіальних громад, тобто до сільради, щоб, щоб всі земельні питання вирішувались не в Полтаві, не в Києві, не в районі, а іменно в територіальній громаді.
На жаль, тенденції у реформуванні галузі в Україні не вселяють оптимізму, відверто говорить європейський експерт Яцек Ауцен. І разом з цим у європейських інвесторів усе менше бажання вкладати гроші у розвиток української економіки.
Этими реформами, изменениями всеми начинают заниматься те самые люди, которые реформовали Украину семь-десять лет тому назад. Это для иностранцев и людей, которые хотят делать помощь для Украины. Это но плохой сигнал, что с этого ничего не будет. Надо делать новые команды, людей профессиональных.
Влада, яка прийшла з допомогою людей, майданівців, прийшла до ета, старається любим путем цю громадськість отпихнути. І скаже, що вони великі гуру, великі спеціалісти, а це таке, ну, під ногами путаються люди, які заважають їм продвигати свої високоінтелектуальні європейські реформи.
Як же достукатись до владних кабінетів? У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації говорять, намагались донести до Верховної Ради минулого скликання потреби агровиробників.
Ініціативу таку подала аграрна комісія на минулому засіданні щодо по-новому підготовки звернення і не просто відправити, да, поштою і чекати, коли буде, а їхати туди з нашими пропозиціями і намагатися, щоб почули і міністр новий, і е, е, Кабінет міністрів, і Верховна Рада.
Упродовж року галузеві закони досліджували у регіональному центрі міжнародних проєктів і програм у Харкові. У багатьох випадках, говорять експерти, аграрні норми суперечать одна одній.
Ми збираємось провести потужний захід у Києві за участі новообраних народних депутатів, за участі нового складу Кабінету міністрів, ну, стосовно тих, хто займається питаннями сільського господарства. Донести до них реальні пропозиції, реальні ідеї і напрацювання від громадськості і пролобівати ці рішення.
Та як би там не було, а контроль влади з боку агровиробників – єдиний шлях досягнути дієвих реформ, одностайні всі експерти. Так можна і дієво боротись з корупцією, і доносити свої побажання у розвитку галузі. І годі сподіватись, що з Європи до України надішлють розумних дядьків, які за свої ж гроші побудують нам аграрний рай.